Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. У парламенті міркують, як зберегти екологію Дніпра. У Кременчуці вандали поплюжать клумби, а у Великій Кохнівці побували літаки принця Кентського. Про це та інше сьогодні у випуску. Залишайтеся з нами, буде цікаво. шосте липня позначено в календарі як Міжнародний день Дніпра. Напередодні цього свята спеціалісти управління благоустрою та екології міськвиконкому провели екологічну акцію з прибирання водоохоронної зони річки Дніпро в районі Намитої коси, що в парку Придніпровський, та одного з найбільших островів на Дніпрі – острова Зелений, який входить до регіонального ландшафтного парку Кременчуцькі плавні. Тетяна Андрієва теж долучилася сьогодні до збереження навколишнього середовища.
Міжнародний день Дніпра поки не вважається офіційною датою. Однак традиція відзначати його в перші вихідні липня вже закріпилася у всіх трьох дніпровських країнах – Україні, Росії і Білорусії. У Кременчуці теж із дві тисячі третього року існує добра традиція – проводити екологічні акції з прибирання на берегах Дніпра.
Управление контроля за станом благоустройства исполнительного комитета выступило с инициативой прибрать часть территории набережной от мусора и показать жителям города, чтобы они присоединились к нам в проведении этой акции.
Працівники управління з питань благоустрою і екології сьогодні зранку залишили душні кабінети, прихопили з собою пакети для сміття та вирушили прибирати всякий непотріб, залишений відпочивальниками під захисною дамбою у паркові Придніпровський та на митій піщаній косі, що знаходиться поруч. Паралельно екологами управління із відпочиваючими проводилась роз'яснювальна робота щодо необхідності збереження довкілля і прибирання сміття після себе любих. Люди позитивно реагували на екологічну акцію та запевняли, що не сміттять.
Во-первых, не набрасываем мусора.
Дніпро треба берегти наше, не, не, не загажувати, як загадали зараз.
Не курю, не пью пиво, не бросаю бутылки и окурки.
Були пропозиції ввести штрафи для тих, хто забруднює природне середовище.
Сидить на Дніпрі, оце, там кинув бутилки, ото двісті гривень зразу. І ніяких розговорів. І хай отрабатує, убирає набережу Дніпра, пляжі Дніпра, там неділю чи дві йому.
Також сьогодні екологи провели рейд островами річки Дніпро. Головний спеціаліст відділу екології Юлія Мельник роздавала пам'ятки рибалкам та закликала їх не смітити на островах і не залишати розпалені багаття. Виконуючий обов'язки за відділом Олексій Федюн теж агітував відпочиваючих та роздавав їм пакети для сміття. Всі, кого ми зустріли на відпочинку на острові Зелений, запевняли нас, вони не смітять.
Между прочим, мы сами призываем к этому.
Объясните, как вы призываете?
Как? Вот я приезжаю, вот, допустим, вот, а тут бардак. Вот сегодня приехали, а тут и бутылки, все. Мы это все собираем. У нас с собой есть пакеты. И мы увозим. Там есть мусорные баки, мы их туда кидаем. Машина приедет, а тут отсюда никто не приедет, не уберет.
В кількох місцях на острові Зелений ми все-таки натрапили на залишені після відпочинку купи різного сміття. Це переважно пластикові та скляні пляшки. Все це було зібрано до мішка, а потім доправлено на берег, в сміттєві баки. Всього під час екологічної акції було роздано з півсотні листівок та близько двадцяти великих пакетів для сміття.
Ситуація з головною водною артерією країни погіршується мало не щодня. Проблемами екології Дніпра занепокоєний народний депутат України Юрій Шаповалов. Нагадаємо, парламентарій ініціював створення у Верховній Раді міжфракційного об'єднання «За чисте Дніпро».
От бывшего СССР Украина получила достаточно тяжелое, неоднозначное наследство. Это каскад наших днепровских электростанций. Вот этой непродуманной перегрузки экологической системы реки с электростанциями добавляется еще нагрузка системы водами крупных городов, промышленных предприятий. Днепр болен, и он требует срочного лечения. Верховной Радой недавно была утверждена правительственная программа экологического оздоровления Днепра на период до две тысячи двадцать первого года. Такие же целевые программы были приняты и на уровне регионов. Я считаю, что решение проблем Днепра невозможно без привлечения самых широких слоев общественности.
Досвід Німеччини щодо збереження екологічних ландшафтів та біорізноманіття річки Рейн зацікавив членів міжфракційного об'єднання «За чисте Дніпро». Вони взялися до його вивчення.
Нас очень заинтересовал опыт Германии по очистке главной артерии Рейна. Сейчас на его берегах уже возникают туристические базы, а раньше в Рейне невозможно было даже купаться. Мы не хотим допустить Днепр до такого состояния. Я приглашаю всех неравнодушных к проблемам Днепра присоединиться к нашей работе. Давайте мы объединим наши идеи, наши усилия на, на благо подрастающего поколения украинцев.
Вчора в Крюківському районі нашого міста в приватному секторі виникла чергова пожежа. О дев'ятнадцятій нуль сім надійшло повідомлення про пожежу в приміщенні для зберігання сіна. Так як сарай знаходився в житловій зоні, вогонь загрожував перекинутися на інші будівлі, на місце події було одразу направлено два чергових відділення Державної пожежно-рятувальної частини номер двадцять два. Прибувши на місце виклику, рятувальники швидко загасили пожежу, вогнем знищено частину сіна та шиферну покрівлю, врятовано п'ять господарчих будівель. Перевірку за фактом пожежі проводять слідчі органи У М В С у Полтавській області. Команда протипожежного невоєнізованого формування Кременчуцької ТЕЦ філії ПАТ «Полтаваобленерго» сьогодні під час змагань вчергове довела – вона краща. Змагання проводилися серед шести команд промислових підприємств Автозаводського району Кременчука. Більше знає наша колега Тетяна Андрієва.
Тільки на території Автозаводського району Кременчука налічується більше сорока потенційно небезпечних підприємств. В зв'язку із цим на деяких підприємствах було створено невоєнізовані протипожежні формування із рядових працівників, тих же інженерів, слюсарів, водіїв. Вони працюють кожен за своїм основним фахом, але у випадку надзвичайної ситуації на підприємстві першими приступають до її ліквідації чи локалізації, а вже потім їм на допомогу прибувають спеціалізовані служби.
Ці змагання проводяться як підсумок її тої роботи, і ми зараз бачимо, наскільки професійно вони підготовлені, ці люди, які виконують свої прямі функціональні обов'язки слісарями, механіками, які професійно зараз у нас виконують ті нормативи протипожежні отут у нас на змаганнях.
Цьогоріч участь в змаганнях взяли шість команд. Це Кременчуцький завод технічного вуглецю, Кременчуцька ТЕЦ Полтаваобленерго, Ті Джей Інтернешнл Україна, Кременчук-Водоканал, Кременчук-Газ, філія Придніпровські магістральні нафтопроводи. Суддівство забезпечили представники Державної пожежної частини номер п'ять. Змагання проходили у чотири етапи: подолання стометрової смуги перешкод, підйом штурмовою драбиною на другий поверх учбової вежі, підключення і розгортання протипожежних рукавів та одягання бойового спорядження пожежних на швидкість. Забігаючи наперед, можу сказати, суддям було важко визначитися, хто ж переможе. На першому етапі на стометрівці з перешкодами зі значним відривом лідирувала команда заводу технічного вуглецю. На другому етапі змагань з підйому штурмовою драбиною вперед зі значним відривом вийшла команда Кременчуцької ТЕЦ. А ось в третьому змаганні з підключення та розгортання протипожежних рукавів більш вправною виявилася команда Кременчуцької тютюнової фабрики. Четвертий етап – одягання бойового спорядження приніс перемогу водоканалу. Але після підрахунку загальних балів безперечним лідером змагань було визнано команду Кременчуцької ТЕЦ філії Полтаваобленерго. На другому місці Ті Джей Інтернешнл Україна. Третє місце посіла команда заводу технічного вуглецю. Переможців було нагороджено кубком та почесними грамотами Автозаводської районної ради, а ще футбольними м'ячами та солодощами.
Відверто кажучи, ми очікували такий, бо ми в прошлому році посіли перше місце. Да, команда приділила значних зусиль, бо ви знаєте, що перемагати перше місце виборюють завжди легше, чим підтвердити його. Тому в цьому році була не скільки і фізична навантаженість, і більше психологічна. Ну, але команда спрацювала відмінно, я хлопцями задоволений.
Самі учасники команди вважають, що отримали заслужену перемогу, адже добре готувались до змагань і мріють перемогти і в наступному році, щоб кубок назавжди залишився на Кременчуцькій ТЕЦ.
Другий кременчуцький конкурс на кращий квітник уже стартував. Мистецтвом квіткового дизайну у нашому місті захоплюються і любителі, і професіонали. В цьому переконалась конкурсна комісія. Вчора перед суворим журі кременчуцькі квіткарі намагалися довести, що саме їх клумби найпрекрасніші.
Кременчук – промислове місто, тому кременчуцька громада свідомо та активно долучається до масштабного озеленення. Колективи підприємств різних форм власності та звичайні мешканці намагаються прикрасити кожний куточок спільної оселі. Вчора члени комісії побували в Кременчуцькому льотному коледжі. Щороку його працівники плекають таку квіткову красу. Навчальний заклад для майбутніх пілотів минулого року вже брав участь у конкурсі, посів друге місце у своїй номінації.
В минулому році була назва «Національний рушничок», а в цьому році це квітневий струмочок. Можете подивитися, так гарні квіти. У нас є спеціальні люди, наші працівники, які займаються з ними, дивляться, прополюють.
Цьогоріч до конкурсу долучився торговельно-розважальний комплекс «Європа». На огляд був представлений літній майданчик закладу. За своїм дизайном та надзвичайною красою він нагадує зелену галерею. Бажана прохолода фонтану, дерево оповите плющем, білі кулі гортензії у спекотному місті – це справжня оаза.
Адміністрація Т Р К «Європа» піклується не лише про якість обслуговування клієнтів, але й про досконалий зовнішній вигляд нашої прилеглої території. Тому створено зелений куточок. Ми дійсно намагаємося бути окрасою центра міста.
Багатоквартирний будинок на вулиці Бутиріна презентував свою яскраву клумбу, за якою дбайливо доглядає дружній колектив сусідів.
Вечором поливаємо цвіти, всі ходимо гуртом, полимо, убираємо, насаджуємо. Цілий рік у нас від початку до кінця, до, до самої пізньої осені у нас цвіти на клумби.
А на квітнику одного з дворів кварталу двісті сімдесят чотири цього літа оселилося багато мешканців. Численна качина родина, вишукана пара дроздів та цілий тваринний двір. Саме ця різнобарвна клумба минулого року посіла перше місце серед багатоквартирних будинків та була відзначена винагородою.
Нам дали сертифікат на п'ятсот гривень. Ми купили в гарді цвіточки і посадили тут гортензії шість, сім кустів.
В этом году хотим занять первое место.
Ходим, любуемся. Ребенок очень засматривается на цветочки, ветрячки.
Мне очень нравится. Я здесь часто прохожу этим двором, останавливаюсь, любуюсь этой красотой. Ну, девчата молодцы, вот, умнички.
Надзвичайною красою та навіть екзотами порадували членів конкурсного представництва доглянуті дворики приватних садиб. Ландшафтний дизайн ділянки на вулиці Зарічній не може не викликати подиву. Гірська лаванда та українські горщики гармонійно вписуються в екстер'єр двору. А лотоси, які вирощує лікарка ветеринарної медицини на вулиці Виноградній, взагалі дивина для нашої кліматичної зони. Дебютувало в цьогорічному конкурсі на кращий квітник і комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука». На конкурсну номінацію були заявлені квіткові композиції скверу «Жовтневий».
Клумби відповідають регулярному стилю. В ньому використані рівні геометричні форми, які ви можете побачити на самих клумбах.
Клумбы шикарные, очень красивые, детям нравятся, взрослым нравится. В общем, <laughs> супер. Спасибо, спасибо городу за эти клумбы.
Підсумки конкурсу підіб'ють напередодні Дня міста, коли комісія вдруге огляне вже осінні клумби.
В одному з випусків нашої програми ми розповідали про жінку, яку затримали правоохоронці за крадіжку саджанців квітів у сквері Жовтневий. Вчора міліціянти затримали чотирьох чоловіків і знову за квіти. Але ж їх вчинок був відверто безглуздішим. Зловмисники не просто виривали рослини на клумбах Придніпровського парку, молодики на підпитку кидали один в одного зірваними квітами, а черговий батальйон патрульної служби помітив ці зухвалі дії у камери відеоспостереження.
Відразу на місце події було направлено батальйон патрульної служби, який ніс службу поруч. Їм, ними було затримано цих чотирьох молодиків, які пояснили про те, що з хуліганських мотивів вони вирвали дані квіти та кидали в один одного. На даний час матеріал зареєстровано до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті дев'яносто шостою «Хуліганство». В місті функціонує двадцять п'ять діючих відеокамер в місцях масового скупчення людей, в місцях масового відпочинку людей, що дає можливість правоохоронним органам присікати та затримувати осіб, що скоїть правопорушення, по гарячих слідах.
Вочевидь, жива краса квітів не потішила душі цих громадян. Так само декого залишає байдужим і красивий зелений килим у сквері Жовтневий, засіяний працівниками ка пе «Благоустрій Кременчука». Знаходяться такі молодики, які нахабно йдуть прямо трав'яними сходами. Безумовно, флористичний дизайн додає Кременчуку іміджу доглянутого європейського міста. На тлі цієї тендітної краси вчинки вандалів виглядають нецивілізовано. У Кременчуці побували літаки принца Кентського, хоча сам принц до Кременчука не завітав. Нагадаю, до України з Великої Британії на міжнародний авіафестиваль прилетіли двадцять дев'ять літаків, створених у період Другої світової війни і в перші повоєнні роки. Пілотують літаки члени британського клубу любителів старовинної авіації «Ері Сквардон». Сьогодні ескадрилья із семи ретро-літаків на шляху до Криму здійснила дозаправку у Кременчуці. Всі охочі мали можливість поспілкуватися з британськими пілотами та оглянути дива військової техніки середини минулого століття. Дмитро Демиденко детальніше.
Проведення міжнародного авіафестивалю було на межі зриву. Паливо Авгас сто ел ел, на якому літають старовинні винищувачі, тривалий час було заборонено для використання в Україні через великий вміст свинцевих домішок. Утім, місяць тому Верховна Рада дозволила ввіз цього пального у невеликих кількостях. Серед літаків, які прилетіли в Україну, є справді унікальні. На таких машинах пілоти минулого здійснювали перші рекордні перельоти. Є у складі ескадрильї і справжній радянський винищувач «Як», який прилетів у супроводі двох українських реактивних міг двадцять дев'ять. За штурвалами досвідчені пілоти, члени Air Squadron, елітного британського клубу шанувальників старовинної авіації. Усі літаки оригінальні «Тайгер Мос», літак «Дрегон» тисяча дев'ятсот сорок першого року випуску. Є літаки пізнішої будови від сорок першого до сорок п'ятого років. Ціни на літаки починаються від п'ятдесяти тисяч доларів. Раритети коштують дорожче. За радянський винищувач часів Другої світової війни один із членів клубу віддав майже півмільйона доларів. Відновлював авіамашину він вісім років, розповів британський пілот, член Air Squadron.
We're very proud of our airplanes.
Ну, они очень горды своими
We spend a lot of time trying to make them, uh, keep them in good condition.
Да, потому что они очень много времени потратили для того, чтобы их сделать и поддерживать в хорошем состоянии.
The aeroplanes range from seventy-two years old to about seventy-five years old. So they have to.
То есть там, там, там идет, то есть градация от семидесяти двух до семидесяти пяти лет, то есть именно когда был создан этот самолет.
Пілоти ретро-літаків у Кременчуці провели на землі одну годину. Графік перельотів дуже щільний. Почастувалися хлібом сіллю, випили кави та визначилися з подальшим маршрутом. Прямують британці у Крим. Там відбудеться військово-історичне відтворення бою Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років на Федюхіних висотах міста Балаклава і політ літаків клубу над полем бою.
Життя вирує у дитячій бібліотеці імені Торубари, що на Леніна. До прохолодних стін бібліотеки діти приходять не лише за книжками, ще йдуть, аби пограти в настільні ігри та подивитися у бібліотечному кінозалі мультфільми. І все ж сучасні діти таки читають. Відповідь бібліотекарів тим скептикам, які вважають сучасних дітей чи не пропащими. Ми самі здивувалися, побачивши у бібліотеці стільки дітей. На годиннику одинадцята – час мультфільмів у бібліотечному кінозалі. Кінопроектор – особисте досягнення директора бібліотеки.
Про кінозал це я колись прочитала в професійному журналі. І мене така завість взяла, що в когось є, а в мене немає. І я почала шукати спонсорів, знайшла таких людей, які зрозуміли, чому таке потрібно не тільки в школі, а й в бібліотеці.
Приходять здати та взяти нові книжки, залишаються надовго. Подивитися мультфільми, пограти в ігри, обговорити прочитане. Завсідникам бібліотеки подобається ховатися тут від літньої спеки.
Я в библиотеку хожу с двумя братьями и с подружкой. Практически хожу каждый день. Мой любимый жанр книжек — это, как и у моей сестры, энциклопедия и детектив. Но все-таки я больше люблю детектив. Не дуже багато читаю, але мені подобається пригода.
Наймолодшому читачеві бібліотеки шість місяців не дивно, адже у фонді бібліотеки достатньо книжок для читання немовлятам. Для батьків це відкриття.
Я не знала, що можна в рік привести дитину в бібліотеку і взяти книжечку для неї. Я дуже здивувалася цьому.
За тридцять років на посаді директора Валентина Русакова бачила чимало читачів. Власне, їх пройшло крізь неї кілька поколінь. Каже, сучасні діти більш розвинені та прагматичні, швидше схоплюють інформацію, хоча, зізнається, читають зараз менше.
Пам'ятаю такий час, коли були черги. Зараз черг нема, але читач залишився, тому що ті, хто раніше стояв в чергах біля, біля наших книжкових кафедр, сьогодні ведуть своїх дітей і онуків.
Читачка, якою директор бібліотеки пишається найбільше, її власна онука. Бабуся змогла прищепити Лізі таку любов до читання та книжкової справи, що дівчина, закінчивши дев'ять класів, збирається вчитися на бібліотекаря. Свою майбутню професію архаїчною чи незатребуваною не вважає.
Сейчас у каждого, конечно же, есть интернет, и там есть многие книги, но ничего не заменит запах книг, ничего не заменит держать в руках книги.
Не знаю, всегда с книгой. Книга — это лучше, чем интернет.
Та все ж і бібліотека виходить в інтернет. Уже рік існує сторінка ВКонтакті, незабаром запрацює власний сайт.
Буде підключено до режиму онлайн наш інтернет-каталог. Дитина зможе через інтернет, сидячи в себе вдома, подивитися, яка книга є саме у нас в бібліотеці, чи, мабуть, десь на філіалі в місті Кременчуці.
А ще тут принципово не запроваджують платні послуги та мріють про часи, коли гідне фінансування дозволить витрачати більше часу на заняття з дітьми замість пошуків спонсорів, адже більшість книжок з'являється в бібліотеці саме завдяки їм. Полтавські метеорологи прогнозують нам на суботу суху спекотну погоду до двадцяти двох градусів вночі та до тридцяти одного вдень. У неділю на території області можливі короткочасні дощі з грозами, та все одно буде спекотно до тридцяти двох градусів тепла. На цьому в мене все. Гарних вам вихідних. Слідкуйте за подіями у Кременчуці з випусків Кременчуцьких новин уже з понеділка. Побачимося в ефірі. Щасти!